12 мільйонів людських життів. Така ціна трагедії під назвою Голокост. І це тільки приблизна цифра. Повного списку жертв не існує. 27 січня. В усьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Голокост – це події, пов'язані з великими людськими втратами. Починаючи з середини ХХ століття, слово «Голокост» стало загальновживаним по відношенню до хвилі терору проти єврейського населення, розпочатого Гітлером та винищенням нацистами під час Другої світової війни та інших народів світу.
У 2005 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла рішення цей день як день вшанування жертв геноциду нацистсько-фашистських режимів під час Другої світової війни по знищенню єврейського населення. Україна і Уманщина, і наше рідне місто Умань потерпіли дуже цей період, період окупації нашого міста з 1 серпня 1941 року по березень 1944 року. В Україні знаходилось більше 2,5 мільйонів євреїв. Під час нацистської окупації загинули в концтаборах, в гетто, були спалені, замучені, вбиті, закопані в тих містах, в ярах, в канавах, в тому числі і в 34 місцях на території в нинішніх рамках Уманського району. Цей день – це і вшанування тих людей, які ціною свого життя рятували безвинно постраждалих євреїв. На сьогоднішній день 25 тисяч людей, які називаються праведниками народів світу, відзначені урядом Ізраїлю. У нашому місті проживали 22 людини, які, ризикуючи своїм життям, врятували єврейське населення. Ми знаходимося в державному навчальному закладі, професійному аграрному ліцеї, де традиційно проводяться круглі столи, присвячені до цієї дати. І взагалі в цьому навчальному закладі ведеться активна робота по вихованню учнів і підготовки їх до роботи, до самостійного життя і до захисту нашої вітчизни. Іде навчальний процес цілеспрямовано, організовано, вшановують Тих людей, які сьогодні боронять нашу рідну землю, причому боронять по-справжньому, мужньо. Життя мирних людей залежить від сили духу, від мужності, від професійної підготовки наших воїнів, поваги до людей і вшанування, і збереження життя людей. Вони були, є і, я думаю, залишаться в традиціях нашого народу.